Кожен, хто прийшов на акцію, міг безкоштовно обміняти книжку або журнал російською мовою на україномовні. Приносили і пригодницьку літературу, і видання відверто неліквідні. Зустрічна пропозиція була досить широкою – від підліткових журналів до Шевченкового Кобзаря. Чимало книг безкоштовно надали полтавські видавництва. Одночасно проводилася і підписна кампанія.
На 19 жіночих глянцевих журналів, які виходять російською, лише один журнал виходить українською, при тому це радянський журнал «Жінка», тобто той, що був дуже багато років тому. З цією метою, щоб змінити ситуацію, ми збираємо підписи, які будуть направлені в видавництва міста, в обласні видавництва глянцевих журналів з проханням друкувати їхні журнали українською мовою повністю або частково.
У державі, де згідно з останнім переписом населення понад 30 мільйонів людей назвали своєю рідною мовою українську, фактично неможливо знайти всеукраїнського україномовного журналу. Привернути увагу до цієї проблеми вирішили обласні організації Національного альянсу та громадського руху «Не будь байдужим» спільно з творчим об'єднанням «Євшанзілля» та літературною студією «Полтавські джерела». Ідею акції підтримали відомі полтавські гурти «Трансформер», «Майор Пронін» та «Дельтора», які безкоштовно влаштували акустичний концерт. Музиканти, зокрема, стурбовані відсутністю музичних видань українською.
Ми певний час шукали музичні видання для того, щоб там, можливо, запропонувати якусь плідну співпрацю з нами, тому що у нас там є якісь певні зв'язки, і хотіли запропонувати там або друкування як додаток до цього журналу дисків українських гуртів, ну і таке інше. Але зіштовхнулися з такою проблемою, що, на жаль, в Україні, ну, один-два журнали, і то, ну, мені здається, такого сумнівної якості. Більшість це російськомовні. <clears throat> Ну, мені здається, ми живемо ж в українській державі і повинні підтримувати українську мову, українську державу, українські видання.
Нам довелося вже виступати на приблизно такій акції. В Харкові книгарня є. Що це було? Це був просто збираються письменники, там читають вірші свої, там твори. Нас запросили виступити. Ми вперше виступали в акустичному варіанті, так як будемо виступати сьогодні. Нам, чесно кажучи, дуже сподобалось в Харкові виступати. Ну, сподіваємось на те, що і в Полтаві теж глядач і слухач прийме нашу музику нормально.
Наступна акція відбудеться в Чернігові. Зібрані ж російськомовні книги та журнали, якщо ті відповідатимуть стандартам якості, віддадуть бібліотекам міста.